Чому принц Вільям, як повідомляється, вважає слабке возз'єднання короля Чарльза з принцом Гаррі помилкою? Королівський розрив. Чому принц Вільям бачить у примиренні Чарльза з Гаррі слабкість і що це означає для монархії? В останні місяці королівська родина опинилася в центрі уваги через складну та публічну ворожнечу між королем Чарльзом третім та принцом Гаррі. Однак, якщо придивитися, справжня драма розгортається в іншому місці у відносинах між Чарльзом і його старшим сином, принцом Вільямом. І, судячи з усього, принц Вільям не тільки стурбований спробами батька примиритися з Гаррі, але й вважає це проявом слабкості. Я, як спостерігач за британською монархією вже не перший рік, можу з упевненістю сказати, що це не просто сімейна сварка. Це боротьба за майбутнє монархії, за її імідж і авторитет. І принц Вільям, майбутній король, чітко позначив свою позицію. Ціна всепрощення, що стоїть за бажанням Чарльза помиритися з Гаррі. Як повідомляється, король Чарльз прагне примирення з принцом Гаррі, незважаючи на його публічну критику та відмову від королівських обов'язків. На перший погляд, це може здатися проявом християнського всепрощення, про який так часто говорить Чарльз. Але я бачу в цьому щось більше – відчайдушне бажання бути сприйнятим як справедливий і милосердний правитель. В умовах постійно мінливого світу, де монархія все більше піддається сумніву, Чарльзу необхідно демонструвати здатність до прощення і розуміння. Примирення з Гаррі могло б стати потужним символом єднання і стабільності. Однак цей крок має свою ціну. Принц Вільям – охоронець традицій і майбутнє монархії. Принц Вільям, навпаки, дотримується більш консервативної точки зору. Він бачить у примиренні з Гаррі не прояв милосердя, а слабкість. Його позиція, підкріплена досвідом роботи з принцом Ендрю, виглядає цілком логічною. Принц Ендрю, втягнутий у скандал із сексуальним насильством, був змушений відмовитись від усіх титулів та обов'язків. Вільям вважає, що подібний підхід повинен бути застосований і до Гаррі. Він бачить у цьому не лише питання справедливості, а й питання захисту репутації монархії. Дозволити людині, яка публічно критикувала королівську сім'ю і відмовилася від своїх обов'язків, повернутися в лад, це, на думку Вільяма, послабить авторитет монархії і створить небезпечний прецедент. Я згоден з Вільямом. Монархія повинна бути символом стабільності і порядку. Дозволити людям, які порушують ці принципи, повертатися в стрій, це підриває основу монархії. Ворожнеча братів, що стоїть на кону. Ворожнеча між братами не просто сімейна драма. Це боротьба за майбутнє монархії. Чарльз прагне до примирення з Гаррі, щоб зміцнити імідж монархії як символу єднання і прощення.
Вільям, навпаки, прагне захистити репутацію монархії як символу стабільності та порядку. Їх різні погляди на цю проблему відображають більш широкі розбіжності в королівській родині. Чарльз, як король, прагне адаптуватися до мінливого світу та зміцнити імідж монархії як сучасної та прогресивної. Вільям, як майбутній король, прагне зберегти традиційні цінності та захистити репутацію монархії як символу стабільності та порядку. Що далі? Майбутнє відносин між Чарльзом і Вільямом, а також між братами, залишається невизначеним. Однак, одне можна сказати напевно, ворожнеча між ними не тільки не вщухає, а й загострюється. Я вважаю, що Чарльзу доведеться зробити вибір між бажанням помиритися з Гаррі та підтримкою свого старшого сина. Якщо він вирішить піти шляхом примирення, він ризикує втратити довіру Вільяма і послабити свою позицію як майбутнього короля. Якщо ж він вирішить підтримати Вільяма, він ризикує втратити можливість примиритися з Гаррі і зміцнити імідж монархії як символу єднання і прощення. Мій прогноз. Я думаю, що Чарльз спробує знайти компроміс між цими двома позиціями. Він спробує примиритися з Гаррі, але при цьому не послаблювати позицію Вільяма. Він спробує переконати Гаррі повернутися в стрій, але при цьому не змушувати його робити це проти волі. Однак, я не думаю, що це примирення буде повним і остаточним. Я думаю, що ворожнеча між братами триватиме ще довгий час. Поради для королівської родини. Відкритий діалог. Королівській родині необхідно налагодити відкритий і чесний діалог один з одним. Вони повинні обговорювати свої розбіжності і шукати компроміси. Повага до думки один одного. Королівській родині необхідно поважати думку один одного, навіть якщо вони не згодні один з одним. Зосередженість на майбутньому монархії. Королівській родині необхідно зосередитися на майбутньому монархії і працювати разом, щоб зміцнити її авторитет і репутацію. Визнання ролі принца Вільяма. Король повинен визнати роль принца Вільяма як майбутнього короля і підтримати його в його зусиллях зміцнити монархію. На закінчення. Ворожнеча між Чарльзом і Вільямом – це не просто сімейна драма. Це боротьба за майбутнє монархії. Результат цієї боротьби визначить, яким буде вигляд британської монархії в майбутньому. Я сподіваюся, що королівська сім'я зможе знайти спосіб подолати свої розбіжності та працювати разом, щоб зміцнити монархію та забезпечити її процвітання в майбутньому. Майбутнє монархії залежить від здатності королівської сім'ї адаптуватися до мінливого світу і зберігати довіру своїх громадян. Я впевнений, що королівська сім'я зможе впоратися з цією складною ситуацією і забезпечити процвітання британської монархії в майбутньому. Але для цього їм буде потрібна мудрість, терпіння і готовність до компромісу.